Усім привіт! Подивимось сьогодні на планшет Doogee T20 Ultra, який має величезний дисплей та сучасне залізо. Комплектують планшет так: скріпка, кабель і блок для заряджання, інструкція, а також, звичайно, чохол-книжка. Планшет має 4 динаміки, два з яких знаходяться знизу. Також тут слот для встановлення сім-карт, роз'єм Type-C і на куті роз'єм для навушників. А от на верхньому торці тільки два динаміки, більше нічого. Ще на одній стороні ви можете знайти конектор для підключення клавіатури, вона до комплекту не входить. Також тут знаходиться мікрофон. Ну і на четвертій останній грані побачимо кнопку регулювання гучності та блокування, а також додатковий мікрофон. Позаду все класично, тут тільки вставка з камерою та спалахом, а також логотип компанії Doogee та напис Hi-Res, щоб ми не забували про 4 динаміки. Фронтальна панель. Що тут може змінитися? Правильно, нічого. Тут розміщений величезний дисплей, камера для відеодзвінків і на тому все. Корпус даної моделі має товщину 7,6 мм, його вага 568 грамів. Якість збірки більш ніж достатня, аби вважати цей гаджет якісним та надійним в цілому. Приємні на дотик матеріали корпусу зроблять ваше користування дуже продуктивним, але по факту краще використовувати додатковий захист у вигляді чохла. Виглядає планшет Doogee T20 Ultra достатньо сучасно та цікаво для багатьох користувачів. Щодо продуктивності, планшет може і гру запустити, і фільм показати, та й декілька додатків одночасно запустити не буде проблемою. Так, процесор Helio G99 дозволяє багато чого, адже його потужності вистачить для будь-яких потреб. Тим більше і з пам'яттю проблем немає: 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті на борту. Акумулятор на 10 800 мАч дає непогану автономність, а операційна система Android 13 – стабільність в роботі. Працювати на цьому планшеті одне задоволення, без перебільшення. Щодо меню та в цілому системи, тут все просто і ви точно не загубитесь. Інтуїтивно зрозуміле розташування всіх елементів налаштування системи дозволить відразу використовувати цей гаджет наповну. Звичайно ж, планшет можна називати повноцінно мультимедійним, і ось вам приклад запуску гри. Дисплей планшету можна назвати розкішним. Чому? Вся справа в якості зображення. Діагональ 12 дюймів – це немало. Роздільна здатність складає 2000 на 1200 пікселів, і її вистачає. Вистачає для якісного та згладженого зображення, яке буде підходити для найрізноманітнішого контенту. Дисплей IPS має частоту оновлення 60 Гц, і насправді цього трішечки не вистачатиме сучасним та прогресивним користувачам, які на око можуть відрізнити 60 та 120 Гц, але у всіх конкурентів дисплеї або такі ж, або навіть гірші по якості зображення. Дисплей хороший, що тут додати, вам точно зайде і якість зображення, і ця гігантська діагональ, яка буде ідеальною для перегляду відео та роботи.
Камера основна має роздільну здатність 16 мегапікселів, і вона доволі потужна в розумінні бюджетного цінового сегменту. Так, варто зазначити також, що ця модель непогано знімає відео та має електронну стабілізацію, яка працює хоч і не ідеально, зате працює. Відео знімає планшет в роздільній здатності Full HD, так що в цьому плані все добре. А ще якість звуку тут доволі непогана. Фронтальна ж камера отримала роздільну здатність 8 мегапікселів. Вона доволі непогано себе показує в плані селфі, а про відеозв'язок і говорити не треба, тут все буде чітко. Режимів зйомки, до речі, досить багато. Виробник гарно продумав свій додаток, що не може не радувати. Цей планшет – справжня знахідка для тих, кому важливо отримувати якість, потужність і відносно невелику ціну. Купити Doogee T20 Ultra ви можете в нашому магазині. Посилання на нього є в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.